Вітаю всіх миром Божим. Спадщина. Приємна річ, правда? Це добре, коли батьки залишають дітям якісь свої здобутки, надбання, але бувають випадки, коли батьки залишають дітям борги, не маєтки. І тоді це не солодка річ, правда? Давайте прочитаємо, яку спадщину ми з вами отримали від наших прабатьків, від Адама і Єви. Псалом 90, 10 вірш. Дні літ наших, у них 70 літ, а при добрій силі 80, і гордощі їхні – страждання і марнота. І ось в цій нашій спадщині, в тому короткому нашому житті, є одна річ, яка робить його ще більш важким, болючим і незносним. Це хвороби. Хвороба – це важкий тягар, який ліг практично на кожну людину. Від маленького захворювання і до великого серйозного, яке потребує медичного втручання, практично кожна людина вражена нею. Як кажуть, немає здорової людини, є погано обстежені. І незважаючи на досягнення медицини, незважаючи на всі зусилля, які людина прикладає для боротьби з хворобами, все безуспішно. Тільки людина знаходить ліки від одного захворювання, як з'являється зовсім інше. І по світу тисячі лабораторій, які працюють над рішенням таких проблем, як рак, СПІД і інші захворювання, і безрезультатно. На наших очах помирають люди, молоді, діти помирають. Але кожен хоче бути здоровим. Ви знаєте, в народі є така поговірка. В здорової людини тисячі бажань, а в хворої тільки одне бажання – бути здоровим. Тільки одне бажання. Але це бажання, воно настільки сильне, що людина готова подолати тисячі кілометрів з надією зцілитися. Пам'ятаєте історію про Неємана? Це бажання настільки сильне, що людина готова витратити весь свій маєток, щоб отримати зцілення, як у випадку з кровотечивою жінкою. Це бажання настільки сильним, що людина готова ризикнути своєю кар'єрою, роботою, як це Яїр. Людина готова бути приниженою і обізваною собакою, як хананеянка. Людина готова навіть ризикнути своїм життям, як у випадку з прокаженним, коли він ішов, щоб Христос його зцілив.
2000 років тому, коли в Ізраїлі з'явився вчитель, який не тільки проповідував так, що навіть воїни слухали його, але і зціляв всяку недугу, то тисячі і десятки тисяч людей просто линули до нього. І, здавалося, нічого не може зупинити їх. Людину ніщо не могло зупинити, ні відстань, ні натовп, навіть стіни не могли зупинити людину. Ніколи не було такого вчителя, ніколи не було такого цілителя, як Ісус Христос. Про нього написано, що від нього виходила сила, яка зціляла. Унікальність Ісуса Христа як лікаря, як цілителя в тому, що Він зціляв всяку хворобу, абсолютно. І навіть проказу, яка на той час вважалася найважчою і найгіршою хворобою. Христос ніколи не говорив такі слова: ви знаєте, ви запізно звернулися. З його уст ніколи не линули слова: ну, тут я безсилий. Христос зціляв всяку хворобу. Христос не заліковував хворобу, а Він її зціляв повністю. І ніякого реабілітаційного періоду людина в день, коли звернулася до нього, в той день вона отримувала зцілення, і то повне зцілення. Христос не казав, вам стане краще, ну, подивимося, десь до місяця часу ви повинні оздоровитись. Теща Петра, яка лежала з гарячкою, після зцілення встала і що зробила? Прислуговувала. Абсолютно здорова. Вона не казала, я така втомлена, така ослаблена, дайте мені трішки відпочити. Абсолютно здорова, бадьора людина. Це унікальність Ісуса Христа як цілителя. Ісус унікальний як цілитель тим, що Його зцілення було безкоштовним. Він зціляв усіх, багатих і бідних. Він зціляв тих, хто навіть йому дякую не сказав. І унікальність його як цілителя була ще в тому, що він зціляв індивідуально кожну людину. Він ніколи не практикував масові зцілення, те, що ми бачимо в харизматичних церквах, де все не можна руку підняти і в залі всі стають здоровими. Кожна людина приходила особисто до нього, і кожну людину він приймав особисто, торкаючись її, дивлячись їй в очі, говорячи: будь здоровим.
Христос давав щось більше, ніж просто зцілення. Він давав мир душі. Він давав те, можливо, без чого неможливе і фізичне зцілення, Він давав духовне зцілення людини. І в 31 році нашої ери сумна звістка облетіла весь Ізраїль. Вуста, які говорили «будь чистим», замовкли. Руки, які торкалися хворого, простягнуті на хресті. Ноги, які спішили до нужденних, пробиті цвяхами. А серце, яке було переповнене жалю і співчуття до них, перестало битися. І ви знаєте, це була трагедія для всіх. І не тільки дочки Єрусалиму оплакували його, тисячі, тисячі людей оплакували свого цілителя. Ви знаєте, коли ми сьогодні стоїмо біля ліжка хворих, наших рідних, близьких, а можливо вже і навіть біля труни, десь підсвідомо ми разом з Марією і Мартою говоримо ті слова: якби Христос був тут, то не помер би наш брат. Ви знаєте, справді, такого цілителя, як Христос, і такого моменту не було. Звісно, апостоли пізніше також зціляли і навіть більше чуда робили, ніж сам Христос, але пройшов період апостолів, і по сьогоднішній день ми чуємо тільки окремі випадки подібних зцілень, правда? Але не сьогодні наша тема про причини, чому сьогодні немає таких зцілень, як раніше. Це інша тема, там багато питань і відповідей. Сьогодні ми поговоримо про трішки інше, те, що хоче Христос донести до нас. Сьогодні Христос хоче відкрити нам духовні речі, ті, які криються за видимими. Як часто Христос використовував притчі, видимі речі, щоб людям пояснити невидимі речі. І з самого початку вже гріхопадіння людини, після Господом було передбачено, щоб ось все це видиме, що буде відбуватися, це, як написано, прокляття землі, воно могло відкривати якісь духовні істини, ті, які ми не бачимо.
І так Господь і сказав, що через те, що ти согрішив до Адама, земля буде проклята. Тобто, ось ти согрішив, я із-за тебе не тільки тебе прокляну, а ще і землю прокляну. Ми не так розуміємо ці істини. Істина полягає в тому, що ось ти согрішив, але щоб спасти тебе, щоб повернути тебе, земля буде проклята. Чому вона буде проклята? Тому що все те, що буде відбуватися на землі, ти будеш бачити. І в тому, що ти будеш бачити, ти зрозумієш духовні істини, яких не можеш бачити. Пам'ятаєте, з'явилися пізніше пори року, які про що говорять? Що не тільки ось тут на землі є весна, літо, так, осінь, зима, але і в духовному житті також людини є. І є в історії землі. З'явилися хижаки, які про що говорять? Як відкрити нам жахливість самого диявола? Подивитися в світ природи, так? Де хижак полює за своєю здобиччю. І так і в Біблії написано, що він, наче рикаючий лев, який чекає кого пожерти. І багато інших. Жнива і сівба і жнива. Так, про що говорять? Що в нашому житті ми те, що сіємо, рано чи пізно ми будемо жати. І говорить про ті жнива, які будуть в кінці. І хвороби також є одним із тих моментів, через які ми будемо бачити ці духовні речі. Мабуть, ніщо так не відкриває пагубність гріха, як хвороба. Правда? Вона незамітно проникає в людину, людина може і не підозрює. Вона руйнує її зсередини, і потім це проявляється ззовні і призводить до страждання, до болю і до смерті. Те саме і з гріхом. Він, можливо, непомітний спочатку. Ми собі деколи можемо дозволити якусь дрібничку, але це як зерно, яке посіяне, і воно буде проростати і призведе до страждання і смерті. Ісус Христос про себе говорив як лікаря. Пам'ятаєте, лікаря потребують не здорові, а хворі. І ми можемо такі паралелі побачити, що прощення і зцілення Христове, воно безкоштовне. Христос завжди запитував, чи віриш ти, чи бажаєш ти.
І передумовою всього цього було визнання себе грішником. Ви знаєте, в наш час говорити про хвороби – це норма. Зустрічаються один з одним, кожен ділиться своїми проблемами, потім кожен ділиться своїми болячками, і це абсолютно норма, правда? Але в Ізраїлі цього не було такого. Визнати, що ти хворий, це означало визнати себе грішним, тому що хвороба була прокляттям, покаранням за гріх. Навіть учні запитали Христа, так ось він хворий, а хто согрішив, він чи батьки його? Навіть друзі Йова не могли до кінця зрозуміти суть. Ну так Йов, ну не може бути просто так все. Ось ці проблеми, твоя хвороба, вона просто так не може бути. Знайди в собі причину. Причина є, причина в твоїй якійсь поведінці, якомусь твоєму гріху, можливо, таємному якомусь гріху. І ось така свідомість, таке розуміння було в той час. Але Христос руйнує це поняття. Він говорить, не він согрішив, і не батьки його согрішили, цього сліпонародженого, але для того, щоб явилася слава Господня. Визнати себе хворим, сказати про свою хворобу, це не так просто було. І цікавий випадок ми читаємо в Луки 5 розділі. Євангеліє від Луки, 5 розділ, 17 вірша. І сталося одного із тих днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї, законовчителі, що посходилися зо всіх її сіл Галілеї, Юдеї та Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх. Огієнко говорить, що сила Господня була готова їх вздоровляти. Ось всіх тих, які посходилися в тому домі, це, мабуть, був дім Петра, там, де пізніше розібрали дах. Посходилися священники, законовчителі, фарисеї, посходились поговорити з Ісусом Христом. І написано, що сила Господня, Ісус готовий був їх зціляти. Скажіть, а при всіх визнати себе хворим важко було? Так, друзі, це дуже важко було. Звісно, багато з них і хворіли, тому що скривали свої захворювання. Багато не говорили про цього, хоча насправді були фізично хворими. Тут не тільки про духовну хворобу, про фізичне І ми бачимо той випадок, коли далі читаємо, що ось люди на ложі принесли чоловіка, розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти, і не знайшовши як кудою пронести його із-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, Христос сказав йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники і фарисеї почали міркувати і казати: «Хто цей чоловік, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, крім Бога самого?» Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив відповідь: «Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, вставай та ходи?» І так Ісус задає питання: що легше сказати? Прощаються гріхи твої, чи вставай і ходи? Як на вашу думку, що легше сказати? Для людини що легше сказати? Ну, для мене що легше сказати? Мені легко сказати як одне, так і друге. От і будь-кому з вас. От прощаються тобі твої гріхи сказати. Можна? Але тут річ в іншому. Сказати так, щоб був результат. Правда? Так для людини що легше сказати? Прощаються тобі твої гріхи, чи сказати встань і ходи? Нереально ні одне, ні друге. Розумієте? Так, щоб був результат. Розумієте? Звісно, людині простіше сказати прощаються гріхи твої, тому що хто побачить, чи простились твої гріхи, а сказати встань і ходи, це перед всіма буде видно, правда? Виникає наступне питання, як на вашу думку, для Христа, для Бога, що легше сказати? Прощаються гріхи чи встань і ходи? Встань і ходи легше сказати, так? Ви знаєте, так, щоб був результат. Для Бога важко як одне сказати, так і друге. Коли людина согрішила, вона опинилася в безнадійному стані. Бог нічим їй зарадити не міг. Бог не міг не тільки простити людину, Він навіть зцілити її не міг. Тому що був запущений механізм самознищення, якого зупинити неможливо було. Не можна було зупинити той механізм самознищення.
Єдиний вихід з того всього був – це просто знищити людину повністю і все. Але Господь передбачив план спасіння. І план спасіння полягав в тому, що Христос на себе візьме не тільки гріхи людини, але, як ми читаємо в пророка Ісаї, Він поніс що? Наші болі. Це той страдник, який знайомий з хворобами. Для Бога сказати «прощаю тобі». Розумієте, коли ми один одного прощаємо, нам достатньо сказати «ладно, забули, все гаразд». Коли Бог прощає людину, це зовсім інше, друзі. Бог ніколи такого не каже. Він каже: добре, я помру замість тебе. Це означає простити людину. Коли Господь зціляє людину, і коли Він зціляв людей, це не просто Він казав: будь здоровим. Я от маю силу, від мене виходить сила і зціляє всіх. Ні, друзі. Він віддавав силу, щоб дати зцілення, але Він і брав на себе хворобу людини. Це не просто будь здоровим, це означало, ти будеш здоровим, а я візьму на себе твою хворобу. І при тому, що Ісус був абсолютно здоровим і ніколи практично Він не хворів, тому що його тіло підкорялося всім тим законам. Розумієте? Він був без вади, як написано, як фізичної, так і духовної вади. При тому всьому Христос, Він відчув на собі ту біль, яку відчуває хвора людина. Він відчув це страждання, яке відчуває хвора людина. Він відчув це приниження, яке відчуває хвора людина. Він все це на собі відчув. І це означало, він поніс на собі наші хвороби. Те саме і з гріхом. Він був абсолютно безгрішним. Як він поніс гріхи наші? Він на собі відчув. Ось це покарання за ті гріхи прийняв, так? Він відчув ту силу гріха, ту руйнівну силу гріха. Це цікаво зображено в історії про зцілення Неємана. Сьогодні ми дитячу історію чули про Єлисея і його слугу, так? Минулої суботи проповідь також про Єлисея і слугу згадувалася. Як слугу звали?
Гехазій. Пам'ятаєте цю історію, коли Неєман був зцілений, він з почуття вдячності хотів віддячитися, так приніс подарунки, золото. Що сказав йому пророк? Не потрібно цього всього. І коли вже Неєман від'їжджав, Гехазій подумав, а чого би гроші не взяти? Побіг слідом за воєначальником. І каже, ну там прийшли люди, там пророки прийшли, треба їм дати трішки змінної одежі, грошей. А той з почуття вдячності за те, що зцілили його, готовий і вдвічі більше дав, ніж той просив. І коли вже повернувся Гехазій до свого пана, до пророка Єлисея, Єлисей запитує, а де ти був? А хіба моя душа, мої думки не з тобою були, де ти там ходив? Хіба я про це не знаю, що ти зробив? Ти не розумієш, Гехазій, одної речі. Ти не розумієш, що означає зцілити людину. Ти думаєш, своєю силою, своєю мудрістю ми це зробили з тобою? Зцілили ось Неємана від прокази? Якщо би ми це зробили своєю мудрістю, своїми знаннями, так, можливо би і взяли ті кошти. Але це зробив хто? Бог. А ти знаєш, як Господь зціляє людину? Він не просто говорить «будь здоровим». Він на себе бере хворобу цієї людини. Так якщо ти взяв кошти, то вже візьми і що? І хворобу цієї людини. І з того часу слуга став прокаженим. Таким чином відкрилася ось ця істина. Ви знаєте, багато людей спілкуються з ними і говорять, от ходжу до священика сповідатися. Але до цього не хочу ходити, люблю до цього ходити. І собі деколи перебирають, до якого піти посповідатися. Я кажу, знаєте, до якого ідіть сповідати священика? До того, який скаже хворому, будь здоровим, і на ваших очах він стане здоровим, ось до того ідіть і сповідайтеся, бо якщо він сказав вже йому будь здоровим і став він здоровим, то якщо вже вам скаже, прощаються гріхи вам, то точно простяться вам ваші гріхи. Який підсумок наших роздумів? Христос і сьогодні такий самий великий цілитель, як і 2000 років тому. Про нього сказано, що Він є сонце праведності і зцілення в Його проміннях.
Як часто запитували Христа, чи можеш ти? Якщо можеш, то зроби. Але був один випадок, коли людина, знаєте, що запитала? Якщо хочеш. Пам'ятаєте? Прокажений. Просто сказав, якщо хочеш. І Христос відповів, що? Хочу. Будь чистим, будь здоровим. І сьогодні кожному з нас Христос каже, хочу, будь здоровим. Амінь.
Давайте прославимо Господа загальним співом під назвою «Помер за тебе я».
Схилимось до Бога в загальній молитві.
Вишній Господи Боже, ми не шукаємо Тебе ради зцілення, Ти нам потрібний як наш Спаситель, як наш найкращий друг, як та людина, як та особа, без якої ми не можемо, Господь, прожити і дня. І якщо Твоє бажання, якщо Ти хочеш, Ти зціли кожного з нас від наших хворіб, Ти очисти нас від гріха, Ти даруй, щоб ми пристали перед Тобою, як очищені, як діти Твої, і своїм життям могли достойно представляти Тебе в цьому світі. А Тобі від нас хай буде завжди слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.